Усім привіт! Сьогодні ми будемо перевіряти ось такий от лимузин. Ось такий от дуже гарний. Так. Ось такий от лимузин ми будемо перевіряти. Ще перевіримо ми, напевно. Ось. Ну, зараз виберемо. Ну, давайте ось от БМВшку червона, класно. О, оця от траса. Ой, ну реклами тут от, доволі такі довгі. Дуже довгі. Да. Не, ну тут вони дуже-дуже довгі. Один раз даже по 50 минут було. Ну все, давай. Ура. Так, ось краш-тестик. Так. Ну, не знаю. Вообще салон гарний. Все гарно деталізовано. Білий салончик. Клас. Ой, я назад стою. Вперед, вперед, вперед. Так, такі от камери у нас є. Так, ну давайте просто от кудись там дивимося, подивимося. Ой-ой-ой, як боком дали. Так, ну давайте щось просто вріжемось та й все. Так. Так, ну давайте їдемо. О, давайте нітро. Давайте нітро. І. Тьфу. Ні, ні. І щось. Ой-ой-ой. Ого. Ні, ну це повреждення є. Пошкодження, ну, є. Так, ну. Так, дверей немає. Панель покривлена, такий салончик собі. Передачі теж покривлені. Да. Капець. Ну, далі давайте. Давайте ще раз просто вріжемось. Та й все. Так, все добре. Так, просто вріжаємось. О, нітрушку, нітро, просто нітро, нітро. Уф. Так, ну зараз пошкодження є. От зараз оцю штуку врізаємось. Фу.
Туда. Так. Вже димиться. Да. Та, ой-ой-ой, як боком даєм. Ой-ой-ой. Ой-ой-ой-ой-ой-ой, ти що? Як папа прям зимою на ладі. Так, ну давайте ще раз. Жорстка плюшка, конечно. Так, ну. Панель пошкоджена, капот горить, димиться ще. Ну, це зрозуміло. Так, ой-ой-ой, ой-ой-ой, тут дрифтить. Ой. У мене це не виходить. Ну, вже половину процентів потратили. Половину життя. Так, ну, панель так і ще більше пошкодилась. Одних дверей так і немає. Да. Це щось взагалі. Так, ну давайте сюди ще трошки. Так, ну, фонк дріфт. Ой-ой-ой! Ой-ой, ой-ой-ой, поліцейський розворот. Ой-ой, як ми боком не. Ой-ой-ой! Як я вовремя вспів другу камеру включити. Ой, ні, ну це прям жорстко. Так, може бем. О, ну все, БМВшки ГГ. Ну-ка. Ого! 15% залишилось. Oh my God. 15%. Капот горить. Всі криві сидіння, руль. Що з руль? Що за розкладушка? Що за руль розкладушка? Руль розкладушка, от серйозно. А що з передачами? Oh my God. А що з дзеркалом? Що? Що тут за хаос? Дверей вже других немає. Розкладушка. Ага. Що це за машина? Що і тут? О, зараз стрибнемо з одної штуки. Так, оце от. Да. Ні, ну це має трохи стрьомний вид. БМВ червона, старенька, їде на підйом з горящим капотом і з болтаючими двома колесами і пригає з обрива. Ой, ну це прям стрьомно.
Oh my God. Ні, ну ця машина просто вже в хлам. Просто в хлам. Да. Я даже не знаю, що сказати. Так. Може, ця машина. Ой-ой-ой, фонк полічить мене? М? Не вписався. Та ну ти що мене випираєш? Що? Я хочу туди. Мені треба, щоб ти мене полічила. А, то в другий вход надо. Це типа звідси воно випирає. Ой-ой. Фонк дріфт. Так. Угу. Це капець. Ну, жорстко дуже. Не вписався в фон. Капець, капець. Так, що тут? Ну, може, ти мене вже підлічиш? А? Ну, підлічи ти мене вже, ну не випирай тільки. Ой, все, спасибо. Не поняв. Та не віднімай в мене життя. Ну ні. Та ні! Ні! Що вона зробила з моєю бешкою? Що там випирає зараз кладушка? А. Ага. То есть я вже даже під кришу не можу залізти. Ага, розкладушка робить, ага, понятно. Все дуже понятно. Ага. Нічого вообще не понятно. Ага. А, ага. Ага. Все зрозуміло. Що нічого не зрозуміло. Угу. Хорошо. Поїхали куди-то далі. Правда, як на такі розвалюхи можна їздити? Та блін, ну розкладушка випирає, алло. Так. Щось там в багажнику? Що за в багажнику? Так, коротше, хто хоче другої часті, пишіть в коментарях, зробимо. Зробимо, будемо робити. Якщо вам ця рубрика подобається і ви хочете. Ой-ой, фонк дріфт. Та.
Мене снайпнули в польоті. То я можу зробити другу частину. Та якщо хтось хоче це, то, будь ласка, пишіть в коментарях. Давайте 10 лайків, та я випускаю другу часть, другу частину. Та блін, ну заїж. Ну, нет, я понял, не заїде. Просто скатується. Так, все хорошо. Назад, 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 назад. Так, і вперед. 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 Быстріше. Чорна купа диму просто. Так, ти мене підлічиш, да? Ну хоча б одна ж має лічити. Та ну нащо, ну нащо? Ну лічи мене. Щось не дуже в тебе виходить мене лічити. Так. Угу. Ну ладно. Тоді я поїхав. Та не бий вже мене. Це виглядає як якийсь типу спорткар побитий. Спереді. Як оцей от Форд. Напишіть, я не повню версію. Но оцей от дуже класний спортивний Форд. Так. Угу. І ще раз дубль 2 заїжджати. Валим, валим, валим на гелике. Багим, багим, багим на велике. Так. Ой, вспомнив случайно пісеньку. Тільки тут гелік Мерседеса, я їду на БМВ. Так. Но у слідущій частині, якщо ви доб'єте 10 лайків, то ми будемо перевіряти на крепкість. О, все. На крепкість Мерседеса. Там щось три вида Мерседеса, то ми їх перевіримо. Так. Ой-ой-ой. Що це за реклами?
Oh.
Осуждаю такое. Осуждаю. Все, не надо мені таке. Так. Уходить реклама быстрее. Так.
Oh my God. Ні, мені такі не надо точно. Ой-ой-ой. Так. Ну, дивіться. Я зараз взагалі-то хочу. Дивіться, давайте перевіримо. Я дуже хотів перевірити оцього от лімузина. Ой, не туди, не туди нажав. Ну, це не то. Коротше, зараз побачите, що я хочу на ньому зробити. Дивіться просто. Да. Ви все правильно поняли. Скинути його з літака. Ой. Літак ще не відкрився, а я вже лімузин побив. Угу. Мені кажется, він просто всіх отак от буде улітати і все. О, якраз. То. Так, все. Оу. Так. Ой, ой-ой-ой, він просто пролетів їх. Ну, ще один пролетів міліметр. Ще один! Ні, ну це вже ні. І зразу вже просто. Що це взагалі? Що це таке? Що це? Це похоже на якийсь метеорит горящий, якщо чесно. Скорость, ви подивіться, яка швидкість. Ага, а це типа нормальна швидкість? 1200. Ну от ви подивіться, 1200. Боже, вона на глаза, а 1300. Угу. Я так розумію, це ніколи не закінчиться. Показую назву ігри. Дивіться. Зветься вона Car Crash Royale. Car Crash Royale. Все. Ось таке от гарне відео у нас вийшло. Хто хоче, пишіть у коментарях, що я хочу. Та будемо перевіряти отакий от Гелендваген та ті цешки. Якщо вам сподобалось відео, ставте лайк, підписуйтесь на канал. Та гарного вечора вам. До побачення. Пока!